Хочу записати відео звернення до тих, хто каже мусоров в окопи. Шановні громадяни України, ось ми, судячи з ваших слів, як ви кажете, мусора, от ми в окопах вкапуємося, зариваємося, бо нас тут поливають підарські міномети та підарська арта. А саме я, поліцейський роти 7 батальйону 2, сержант поліції Гальчинський Дмитро Іванович, зараз перебуваю в Запорізькій області в окопі, відбиваю наші землі зі своїм побратимом, також, як ви кажете, мусор. Отак, то в мене питання, хто більший мусор, ми чи ви, ті, які тільки говорять, а нічого не роблять. Слава Україні!